План на майбутнє не може бути реалістичним без врахування сьогодення. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 12 жовтня, субота. І в суботу у мене на каналі ви можете подивитись програму «Головна подія». Сьогодні в програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про візити, про турне Володимира Зеленського по Європі. Це дводенне турне, ну насправді не дводенне, воно ще почалося в середу, він був в Хорватії. Отже, що це було, які можуть бути наслідки, що з тим планом перемоги, який він там представляв, ну там ще деякі, ну, на мою думку, цікаві заяви. От з заяви ми, до речі, якраз і почнемо. У четвер британська газета The Telegraph, повідомляючи про візит Володимира Зеленського до Хорватії, це був на третій саміт Україна Південно-Східна Європа в Дубровнику, зацитувала те, що Володимир Зеленський там сказав. У жовтні, листопаді та грудні у нас є реальний шанс зрушити ситуацію у бік миру та довгострокової стабільності, сказав Володимир Зеленський. Ситуація на полі бою створює можливість зробити цей вибір, вибір на користь рішучих дій для припинення війни не пізніше 2025 року. Як і чому він сприйняв таку можливість, Зеленський не пояснив, пише The Guardian. Зараз російські війська утримують трохи менше 20% сходу та півдня України, зазначає британська газета The Guardian. І дійсно, мені насправді також цікаво, звідки він взяв таку можливість, що ситуація на полі бою може от зрушити з місця для там рішучі дії, бо вони наступають, на жаль, росіяни наступають, і в цій ситуації говорити про те, що є підстави саме на полі бою, говорити про те, що війну можна завершити не пізніше 2025 року, ну, не пояснюючи, в який спосіб це зробити, це достатньо виглядає непереконливо, м'яко кажучи. Хіба що можливо, я би дуже хотів, щоб насправді це було в реальності, у тому плані перемоги, так, про який весь час ми останнім часом чуємо і обговорюємо, і не бачили, до речі, ще його. Там є там певні пункти, які, ну, це все передбачають. Хоча, знову ж, за інформацією іноземних ЗМІ, ті ж, як там їх написали, яструби в адміністрації президента Джо Байдена не були вражені цим планом перемоги, коли вони з ним ознайомилися, і вони його назвали скоріше списком бажань, а не стратегією для війни з Росією. Я, в принципі, назвав це трохи по-іншому, я назвав, що це, скоріше всього, план вимог. Ну, бачите, американські представники адміністрації Байдена назвали його списком бажань. І дійсно, от, мала відбутися сьогодні, 12 жовтня, зустріч в Рамштайні, де мав бути присутній Володимир Зеленський, президент США Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, прем'єр-міністр Італії Мелоні, Джорджія Мелоні, ну і багато там інших лідерів, так, країн. Взагалі там нараховується понад 50 країн, які ця група, так, підтримки, координації допомоги Україні, яка, ну, називається формат «Рамштайн». І там, ну, зокрема, і Володимир Зеленський мав представити оцей свій план перемоги. Там напередодні, щоб його, ну, більш конкретно обговорити, був відправлений начальник Генерального штабу Збройних сил України у Вашингтон для того, щоб говорити з військовими там конкретні якісь питання. Я сподівався, насправді, що там дійсно буде серйозне обговорення і будуть прийняті якісь конкретні рішення, які, ну, будуть дуже для нас необхідними, потрібними і можуть реально зрушити ту ситуацію на полі бою, про яку говорив Володимир Зеленський. Але, на жаль, от ця ситуація з ураганом Мілтон, вона змусила Джо Байдена залишитись в Сполучених Штатах Америки і, в принципі, вперше, коли мав відбутися оцей саміт в форматі «Рамштайн», саміт лідерів України, а не міністрів оборони, от він не відбувся, він ніби перенесений. Я сподіваюся, що реально все-таки він відбудеться, що це не буде тільки знову на рівні міністрів оборони, там, наскільки я розумію, йде десь там про 17-18 жовтня. Але так як Сполучені Штати фактично очолюють цю групу, так, цей формат «Рамштайн», це рішення буде за ними. І, ну, сподіваюся, що все-таки ця зустріч відбудеться. І тому Володимир Зеленський, він от поїхав таким, як тут, турне, яке було, як та ж The Guardian писала, турне було організовано поспіхом. Зокрема, там мова йшла про зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Так, там він говорив, зустрічався, він в четвер був у Великій Британії, вже потім в обід був у Франції, де зустрічався з Макроном, потім він був вечором, пізно ввечері вже в Італії в четвер, можете собі уявити, так, от три зустрічі за один день. Ну і в п'ятницю зранку він мав аудієнцію у Папи Римського Франциска, і потім він поїхав у Берлін на зустріч з Олафом Шольцом. Ну, знову ж, до речі, на зустрічі з Олафом Шольцом він також, я маю на увазі Володимир Зеленський, говорив про завершення війни не пізніше 2025 року. Тобто він знов про це сказав, як сказав у середу, так, у Хорватії на цьому саміті Україна, Південно-Східна Європа. І ця ситуація, ну, на мою думку, стосовно завершення війни пізніше 2025 року, ну, як на мене, вона виглядає якось трошки, ну, дивно, бо, як же зазначала і іноземна преса, і, в принципі, там ми не почули якихось конкретних речей, які можуть аргументувати Такі заяви. Але я знову ж дуже сподіваюся, що, можливо, є якісь там реальні конкретні кроки, які можуть до цього призвести. Так чи інакше, стосовно всіх цих зустрічей. Ну, зустрічі просто, як на мене, вони реально з точки зору візуального того ряду, демонстрації тому ж Путіну, що от Україну підтримують, вони потрібні були, тим більше останнім часом дуже багато йде розмов про те, що слабша є підтримка України, і, можливо, це так і є, хоча зовні це ніяк не проявляється. Там дійсно є перестороги, що ніби у випадку перемоги Дональда Трампа на президентських перегонах у Сполучених Штатах Америки відбудуться 5 листопада, тобто фактично вже менше ніж через місяць, і там можуть бути проблеми, і, зокрема, в Україні, не тільки там в Європі, в НАТО, а зокрема України, стосовно того, що ніби Трамп буде тиснути на Зеленського, щоб сідати за стіл перемовин і там умовно жертвувати територіями для того, щоб підписати якийсь там мир чи перемир'я. Так чи інакше, от ця поїздка, вона продемонструвала, що і Велика Британія, і Франція, і Італія, Німеччина, всі вони з нами. І щодо тої ж Франції, напередодні Еммануель Макрон, він зустрічався на базі, де тренуються наші військові. Франція, вона зобов'язалась не тільки вивчити чи там провести навчання, але й повністю екіпірувати там трьохтисячну бригаду українську військовослужбовців українців. Також там мова йде про те, що вони свої зобов'язання щодо 3 цих мільярдів євро в цьому році вони все дотримуються. Також в кінці, на початку наступного року вже мають бути, ну я дуже сподіваюся, будуть винищувачі «Міраж» французькі в Україні. За даними, знову ж, французької вже преси, якщо не помиляюся, Ле Монд писала, що таких літаків зараз, які будуть замінені на більш новіші «Рафаль», у Франції є 40 винищувачів «Міраж». І вони є хороші, особливо в контексті того, що вони можуть нести і ці ракети Storm Shadow, які в Україні зараз є. І Німеччина заявила там про 1,4 мільярда євро тої підтримки, то нова буде техніка. І Італія також заявила про те, що вона готова провести конференцію у липні наступного року щодо відновлення України. І це дуже добре, і це все, на мою думку, підкреслює, підтримка є. Будемо сподіватися, що в житті вибори, які там всі чекають у Сполучених Штатах Америки, не зможуть суттєво, навіть у випадку перемоги Дональда Трампа на цих виборах, не зможуть суттєво негативно вплинути на підтримку Європи.
України, бо дійсно ці країни, які відвідав Володимир Зеленський, це ключові країни Європи, які допомагають Україні. Це Велика Британія, це Франція, Німеччина та Італія. Тому, на мою думку, ця поїздка, вона з точки зору, ну, можливо, конкретних результатів щодо плану миру, який так і до цього часу, ну, не є для нас, для українців, для громадян України зрозумілим, що він там собою представляє. Але з точки зору конкретних якихось питань, які були обговорені, бо ми розуміємо, що серйозно щось вирішити за такий проміжок часу неможливо, якщо в четвер зустрічатися з прем'єром Британії, з президентом Франції, з прем'єром Італії, то щось таке нове суттєво вирішити, ну, це реально неможливо. Але сподіваємося, що все-таки оця зустріч у тому форматі, яка мала відбутися сьогодні в Рамштайні, все-таки відбудеться. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!